Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. У мене сьогодні вухато-кавова історія. Ось гномик наш і наша вухато-кавова історія сьогодні п'ятнична. А в п'ятницю у нас що? В п'ятницю ми говоримо, як минув навчальний тиждень, правда? Почну від суботи розповідати вам. І у нас сьогодні 231, зараз, зараз, зараз. Так, 231 серія серіалу «Життя репетиторки». Ось так. Ось так. 231 серія серіалу «Життя репетиторки». І в нас розмова про те, що приніс нам тиждень. І про пріоритетність поговоримо знову, бо тема пріоритетності мене зачіпає. Так, як минув тиждень? Дітки ходили в суботу на олімпіаду, шкільні олімпіади у нас щосуботи відбуваються. Через те у мене був клопіт, куди їх перенести, куди поставити. Вдалося поставити на ті місця, які звільнилися з різних причин. Хтось хворів, і можна було поставити дитину на його місце, хтось поїхав на чемпіонат з бальних танців. Серйозний, серйозний чемпіонат, там якогось рівня дуже високого. І я вболіваю тепер, тримаю кулачки. Так, в олімпіаді з Яцика один з учнів посів у мене друге місце. Це теж дуже добре з української мови. Чекаємо на результати ще української мови звичайної олімпіади також. Що іще такого? І цей тиждень приніс мені відчуття пріоритетності. І я проводила дослідження пріоритетності мого предмету серед учнів і залишилася задоволеною результатами. Які моменти вказали на те, що коли дитина прийшла до мене навчатися, то вона все-таки ставить мій предмет на якийсь п'єдестал, бо починає його вивчати поглиблено і зацікавлена у вивченні цього предмету. Була в мене ситуація на уроці, звісно, не повторюйте, як то кажуть, здійснено професіоналами, але коли несподівано була атака і ракета летить, і дитина каже: ой, ракета летить, я кажу: ховайся, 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 а дитина каже: фух, пролетіла вже, пролетіла вже. Несподівана це була ситуація, і в регіоні, де тривог настільки багато, що на них вже не реагують люди так, як реагують в інших місцях. І тому ось така ситуація відбулася, і я подумала, це от мене зупинило, я подумала: господи, от ракети летять, а діти навчаються. І ми потім кажемо: ой, успішність у нас там, мотивація, концентрація, результати.
А що в реальності відбувається, то а? Ой-ой-ой. Так що кожна дитина – це маленький герой зараз, який навчається і не полишає цю справу, і продовжує жити. Це чудово. І це сила духу, і це дуже сильні люди, мабуть, виростуть з таких дітей. Потім побачила пріоритетність в тому, що дитинка у мене зараз от після операції навчається. Звісно, можна було б прикритися. Знаєте, як буває, прикриваються, ой, животик болить, ой, голівка болить, ой, щось у мене сьогодні так от не виходить, щось якось піднуджує, ой, не буду я навчатися. Можна так сказати, можна сказати, ви знаєте, уже минув термін реабілітації певний, уже я відчуваю сили, уже можу навчатися. І от у мене так сталося, дитина після операції каже, уже можна. І от ми спробували, я намагалася всіляко, звісно, розважити дитину, ми і сміялися. Якщо це, я так зрозуміла, що це було не боляче, тому що ми спробували, вийшло в нас сміятися, і тому ми сміялися і далі, і сміялися, і верещали навіть, і все було чудово. Намагалася дібрати цікаві форми роботи для того, щоб дитина не мучилася, коли навчається через те, що була прооперована, а навпаки захоплювалася процесом і відволікалася від хвороби. Потім також була ситуація неодноразово, у мене немає світла, у мене погано працює інтернет, але я не буду навчатися, а я зроблю оце, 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 щоб навчатися. Ось це мені сподобалося теж ця ситуація, або я була на олімпіаді, поставте, вигадайте щось для того, щоб цей урок не минув просто так і не пропустився. Оце от чудово, супер. Була в мене одна дитина, яка під приводом того, що немає світла, просто не хотіла навчатися. І я це з'ясувала через те, що я пропонувала переносити заняття, але дитина погодилася на те, щоб перенести, а потім сказала, що знову світла немає, от з цим будемо працювати. І також була ситуація, коли дітки трохи просіли, і я вчасно сигналізувала батькам. Дивіться, ось зараз у нас контрольне домашнє, я бачу послаблення уваги до мого предмету. Якщо домашнє буде погано зробленим, то ви тоді зрозумієте, що дітки не допрацьовують. І дітки одразу допрацювали, допрацювали і порадували батьків і хорошими результатами, і мене знаннями. І знов-таки, бачите, пріоритетність трохи знизилася, що є нормальним, не завжди я маю бути на першому місці, хоча б хотілося б, звісно б кортіло. І вони стали знову на ті рейки, що є. Тому у мене зараз падіння пріоритетності є і небажання навчатися лише в однієї дитини, і я думаю, що там теж треба буде, якщо це не зміниться, наступного тижня долучати маму. Мама може подіяти магічно, специфічно і добре. Так, що іще? Навіть було таке, що через тривогу в школі затримали, і дитина бігла, бігла на урок, але встигла. Молодець. І друга дитина, я дитина називаю, це і хлопці, і дівчата, просто щоб конфіденційність зберігати.
І було таке, що дитина каже: так, я беру слухавку, я з вами навчаюся вже, але я тільки доходжу додому. Ось тільки доходжу, тому ми будемо з вами навчатися зараз, але я буду йти паралельно, крокувати, заходити в квартиру. І тоді ми вимкнули відеозв'язок, щоб я не бачила, де дитина конкретно живе, яка квартира, що там у нас, як дитина дістається квартири. І ми почали навчання ось так от в дорозі. Для того, щоб не пропустити заняття, не переносити заняття, ось так понавчалися. Тому, який загальний висновок? Якщо вам чогось дійсно хочеться, ви знайдете як. Як, яким шляхом, яким чином. Якщо вам чогось не хочеться, от зачухався у вас носик, і це вже привід, щоб відмовитися від чогось, бо вам цього не хочеться. Тому час знайдеться завжди на те, чого ви дійсно бажаєте. І я бачу, як це відображається от цього тижня, відображалося на моїх учнях. Ось такий у мене висновок щодо 11-го тижня навчання. Яким у вас був цей тиждень? Що цікавого відбувалося? Поділіться зі мною, якщо хочете зі мною про це поговорити. І підписуйтеся, долучайтеся, далі буде. Гарних вам вихідних та до понеділочка. Зустрінемося, побачимося. До побачення.